Добрий ранок всім. Сьогодні двадцять третього, двадцять третього березня дві тисячі шістнадцятого року. Я є у передмісті міста Нью-Йорк. Ну, я є в штаті Нью-Йорк. Зараз буду йти на Turnpike дев'яносто п'яту дорогу, буду йти на південь. Ну, а перед нами за мостами є ціла асамблея, ціла збірна хмарочосів, які є в місті Нью-Йорку. Це за річкою Гад... Гудзон або Гадсон. Зараз воно покажеться більше. Тут насичений транспорт, досить такий інтенсивний рух. Зараз я переїду через прохідну на платну дорогу. Де реконструкція? Реконструкція доріг. Ось тут, тут аеропорт і порт такий. О, це такий проїзний The Easy Pass. Так, йду на дев'яносто п'яту на південь, на South, в сторону Трентона. Ну, тут таке розгалуження транспорту по, по мостах. Хто куди? Наліво, направо, вверх, вниз, через голову, попід ноги. Все рухається.
Ну а тут з лівої сторони, там де багато кранів, це є морський порт. Він є на, на Нью-Джерсі, можна сказати, Нью-Йорк. От. Є багато контейнерів відправляють. А з цієї сторони літаки піднімаються, опускаються. От. От літак повертається там наліво, а то йде там поперек йому в повітрі. Так вони там розуміються. Так, це є великий аеропорт Ньюарк, з якого я часто лечу в Україну. Це міжнародний аеропорт, один із аеропортів міста Нью-Джерсі, або через річку Нью-Йорка. У нас є кілька міжнародних аеропортів, де можна літати в Європу. Це є Newark International Airport. Бачите? Ось тут така система кранів. О, а цей хлопець йде до гори. Спокійно, аеропорт, аеропорту піднімаються, опускаються, одні за другим йдуть і йдуть. Грузовий відділ FedEx. Літаки перевозять грузи. А той пішов в небо до гори. Ось така невеличка композиція мостів, доріг, аеропортів, морських портів у передмісті міста Нью-Йорк. Тут хтось поламався. От, і включили тут. Ого, тормозив. Добряче.